Танкові міни, касетні елементи та артилерійські снаряди найчастіше виявляють водолази в акваторії Миколаївської області. Про це Суспільному розповів начальник відділення з підводного розмінування Де Ес Ен Ес Володимир Козирєв. Водойми у області на наявність вибухонебезпечних предметів водолази обстежують регулярно. Подробиці у наступному матеріалі.
Півроку у водолазному відділенні Де Ес Ен Ес Миколаївської області працює Микола, водолаз-сапер. Говорить, знаходить у водоймах різні вибухонебезпечні предмети.
П'ять разів знаходили різноманітне В Н П. В Н П, яке було знайдене, яке було установлене або використане і не спрацювало, воно должно, повинно знищуватись на місці.
За допомогою спеціального обладнання та захисного спорядження водолази знаходять у водоймах міста та області залишки від російських ракет, дронів та касетних боєприпасів, говорить Володимир Козирєв, начальник відділення з підводного розмінування.
У нас два відділення підводного розмінування. Ми працюємо на всій Миколаївській області, працюємо безпосередньо на пошук вибухонебезпечних предметів.
З початку повномасштабної війни водолази-сапери у акваторії Миколаївщини продовжують виявляти різного типу вибухонебезпечні предмети, розповідає Володимир Козирєв.
Найчастіше потрапляли такі вибухонебезпечні предмети, як противотанкові міни. Вони знаходились ближче до тієї зони, де була окупація території, це Снігирівська територіальна громада та більш туди до Херсонської області. Також знаходили артилерійські снаряди, ті, що не вибухнули, також касетні елементи. Найчастіше було це саме ті місця, де були обстріли касетними елементами, також місця, де були обстріли ракетами або безпілотними дронами.
При виявленні вибухонебезпечних предметів у водоймі необхідно відразу ж зателефонувати сто два чи сто один та не намагатися самостійно вилучити їх, розповів Володимир Козирєв. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.